Бажаю здоров'я, шановне товариство. Будучи на курсах, я чув багато питань, які відносяться до топографії, географії, картографії, що народ не розуміє, що таке координати, як користуватися картами, що таке градуси, що таке прямокутні координати, що таке дирекційні кути. І маючи дотичність до такої науки, як географія, я вирішив зробити невеличкий курс по даній темі. Можливо, він комусь допоможе, оскільки ми будемо стикатися під час нашої роботи і з аерознімками, і з космознімками, і будемо працювати з кутами, з градусами, з тисячними і з картами. Можливо, після цих відео у вас виникне менше питань. Отже, з вами Компас, і погнали! Першою темою, яку я вам запропоную, це буде картографія, а саме математична основа карт. Ми розглянемо, що таке масштаб, геодезична основа, картографічні проекції і так далі, що лягає в основу цієї математичної основи карт. Пробуйте пригадайте, які існують види масштабу і для чого потрібні саме картографічні проекції. До математичної основи карт належить масштаб, геодезична основа та саме картографічна проекція. Масштаб забезпечує ступінь зменшення довжин та площ об'єктів, визначає повноту і детальність зображення, точність вимірювання і розмір зображеної території. Геодезична основа забезпечує перехід від поверхні Землі до поверхні кулі і визначає правильність положення об'єкту за широтою, довготою та висотою. А картографічна проекція забезпечує перенесення зображення з поверхні кулі на площину і визначає залежність між координатами точок земної поверхні та тих самих точок на площині. Спотворює довжини, площини, кути та кулясті форми. В легенді карти ви можете зустріти три види масштабу. Перший – це числовий, другий – іменований і третій – це лінійний. Числовий записується як співвідношення чисел, наприклад, 1 до 50 мільйонів, тобто в одному сантиметрі 50 мільйонів сантиметрів. В іменованому так і записано, але переведено вже в кілометри, в одному сантиметрі 500 кілометрів. І лінійний. На лінійному зображається лінійка, поділена на рівні відрізки, як правило, це 1 сантиметр, і так як на звичайній лінійці вказано сантиметри, тут вказано, скільки в одному сантиметрі метрів чи кілометрів, залежить від масштабу карти. Як саме користуватися масштабом і як переводити сантиметри в кілометри, як вимірювати довжини і площі реальних об'єктів за допомогою карти, ми розглянемо вже на наступній лекції.
Створена градусна сітка визначає правильність положення об'єктів на карті відносно їх розташування на земній кулі. І для створення градусної сітки геодезичною основою є в Україні опорні пункти державної геодезичної мережі та репери висотної геодезичної мережі, на яких позначені абсолютні висоти в Балтійській системі висот та координати. Вони можуть виглядати як в вигляді вишки, репери це можуть бути стовпчики, на яких набитий штамп з координатами і з висотами. Найбільш точно земна поверхня відображена на глобусі. Але оскільки користуватися кулястою моделлю незручно, для перенесення зображення з поверхні кулі на площину слугує математичний спосіб, який називається картографічна проекція. Але при переході від кулястої поверхності до площини не можна обійтися без спотворень. Через те виникають два основних види спотворень. Це є спотворення довжин і площ об'єктів, і друге спотворення – це кутів і форм об'єктів. Тому для перенесення зображення з кулі на площину існує декілька видів ось цих картографічних проекцій. За характером спотворень картографічні проекції класифікують за такими ознаками. Перша класифікація – це рівнокутна. На ній немає спотворень кутів, але є спотворення площ. Наступна рівновелика. На ній спотворюються лінії і кути, але площі передаються без спотворень. І третя – це рівнопроміжна. Довжини ліній, кути та площі спотворюються, але набагато менше, ніж в інших проекціях, а відстані на меридіанах не спотворюються. Також картографічні проекції класифікують за видом градусної сітки. Першою з них є циліндрична. У циліндричних проекціях градусна сітка з поверхні глобуса спроєктована на бічну поверхню циліндра. Тому меридіани і паралелі мають форму прямих ліній, які перетинаються під прямим кутом. Лінією нульових спотворень на таких картах є екватор. Що далі від нього, то більше є спотворення. Найчастіше ці проекції використовуються під час створення карт світу та спеціальних карт для навігації. Наступною є конічна. У конічних проекціях поверхня глобуса проєктується на бічну поверхню конуса. При цьому паралелі мають форму дуг, а меридіани – прямих ліній, що сходяться до полюсу. Лініями нульових спотворень є ті паралелі, що прилягають до конуса. У конічних проекціях найчастіше створюють карти держав, у тому числі України, або частин материків. І третьою класифікацією за видом градусної сітки є азимутальна. В азимутальних проекціях проектування здійснюється на дотичну площину, тому що спотворень немає лише в єдиній точці її дотику до поверхні глобуса. Якщо точка дотику розташована десь на екваторі, то проекцію називають поперечно-азимутальною. Коса азимутальна проекція має точку дотику площини на поверхні глобуса в центрі тієї території, яку зображають.
Отже, чому я дав саме ось це на початку, і які висновки ми з цього можемо зробити? Далі для цього, щоб ми могли зрозуміти, що в основу карт полягає масштаб, який дозволяє нам зменшувати площі, відстані і об'єкти земної поверхні на саму карту. Пропорційно ми можемо потім назад розрахувати його реальні величини. Також, щоб ми знали, що на нашій планеті створена мережа геодезичних відміток, яким відповідає точне розташування на картах. І на більш детальних топографічних планах ці висотні точки відмічені, і ми можемо по них зорієнтуватися. І третя картографічна проекція, для чого я це дав, це для того, щоб ми розуміли, що не всі карти нам підходять для вимірювання відстані чи площ. Одні спотворюють відстані, одні площі. А ці розрахунки можуть комусь вартувати життя, якщо не по тій карті пораховано. В подальших трьох відео ми розглянемо саму картографію як науку і вже більш детально, як створюються карти, які комплекси належать до створення карт. Розглянемо саму науку топографію, як створюються топографічні плани, основні позначення на топографічних планах, розглянемо прямокутні і географічні координати і розглянемо реальне використання топографічних карт. А на сьогодні все. Надіюся, вам буде корисно і, можливо, десь пригодиться.